Дональд Трамп нарешті заговорив про енергетичну катастрофу в Україні і сказав рівно стільки, щоб увійти в історію як еталон політичного цинізму. Він дивиться на замерзлі квартири, на зруйновані ТЕЦ, на темні міста і не бачить злочину. Він не бачить ракет, не бачить бомбардувань, не бачить тих, хто навмисно знищує тепло. Він бачить погану погоду. У його словах жодного осуду Росії, жодного слова про агресора. Натомість роль стороннього метеоролога. «Там холодніше, ніж у Канаді», каже він. Так ніби йдеться про невдалу відпустку, а не про ГеноцидХолодом. У його риториці агресор зникає. Залишається мінус 20. Важкі умови. Безлика стихія. Ніби українці страждають не від ракет, а від примх природи. Це не помилка, це навмисне стирання відповідальності. Його розмова з Зеленським звучить ще моторошніше. «Як люди це витримують?» – питає він. З цікавістю глядача, який дивиться екстремальне шоу з теплого крісла. «Це справді вражає», – додає він. Для нього подвиг мільйонів сімей, які виживають без тепла, атракціон витривалості. Він підсумовує: «Так жити – це не життя». Так, але це не все. Вершина лицемірства в іншому. Він описує пекло. Докладно, холодно. І відмовляється назвати диявола, який це пекло створив. Бо назвати означає відповідати. Коли президент найпотужнішої держави світу дивиться на зруйновані міста і говорить про погоду, це означає одне: цинізм став політикою.